Слава Ісусу Христу, дорога церква. Давайте ще на закінчення зібрання прочитаємо один текст з першого послання до Коринтян, з першого розділу, з 18 вірша. Будемо читати. Пише апостол Павло так: «Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість». Ось такий текст пише Павло, пише до церкви в Коринтян. І ми, читаючи Павла взагалі, ми можемо зауважити одну річ, що Павло в центр своєї проповіді, в центр того, що він хоче людям донести, в суті Євангелії, яку він хоче сказати, він ставить, по суті, дві речі. І про одну якраз ми тут читаємо. Дві речі – це хрест Христів, це розп'яття. І інше, про що він говорить, це воскресіння. Оце буквально, можна сказати, ядро Євангелії. Хрест Христів і воскресіння. І в цьому тексті ми бачимо, що він говорить, починає тим, що він показує, що є, в принципі, є дві категорії людей. Є дві категорії людей, на які ми можемо сказати, що це поділ людей на ці дві категорії з точки зору неба, з точки зору Бога, з точки зору духовного. Бо ми можемо ділити людей дуже по-різному. Можемо придумувати, різні поділи, ми і по-різному якось ділимося теж. По національності можемо ділити людей, можемо ділити по статкам, хтось бідніший, хтось багатший, по здоров'ю, хтось здоровий, хтось хворий, хтось веселий, хтось сумний, когось ми раді бачити в своєму домі, когось не раді ми бачити. Тобто ми можемо, як хочеш, ділити людей, як нам подобається, придумувати якісь поділи. А в Божому Слові, в принципі, те, що Павло говорить, є дві категорії людей, і ми тут читаємо у 18-му вірші. Є ті, хто гинуть, і ті, хто спасаються.
Ті, хто гинуть, і ті, хто спасаються. І коли ми, знаєте, коли ми собі давайте задамо запитання, а я до якої категорії відношусь? Я той, хто гине, чи той, хто спасається? Ви знаєте, якщо ми сьогодні сидимо в церкві, то ми ті, хто спасаємося, повірте. Тому що ті люди, які гинуть, вони не цікавляться спасінням взагалі. Вони взагалі не цікавляться. Знаєте, і коли ми сьогодні, ми про що ще покликані як церква проповідувати, про що Павло проповідує, про що він говорить? Він говорить про спасіння. Це взагалі це центральна тема Нового Заповіту, а можливо, не буде гріхом сказати і всієї Біблії. Спасіння – це те, що від початку людина втратила якесь Боже єднання від Едемського саду, і це тягнеться, ця червона ниточка тягнеться через всю Біблію. Божий задум від початку полягав в тому, щоб людину спасти. Бог обирає спочатку Авраама. Він каже, я через тебе народ народжу, произведу народ з тебе. Для чого той народ? Не просто, щоб Богові треба народ якийсь був. Бога був задум для того народу, для того, щоб з того народу прийшов Спаситель. І він приходить, Ісус приходить. І тобто ми бачимо, що от історія цього народу вибраного, прихід самого Месії Ісуса, його час, поки він був на землі, і зрештою його смерть на хресті, і його воскресіння – це історія спасіння. І те, що ми далі читаємо, це діяльність церкви, яка проповідує про це спасіння, яка сьогодні закликає інших людей до спасіння. Ви знаєте, я думаю, що ми в такому часі живемо, що нам дуже важко говорити про спасіння. Сьогоднішньої людині важко, давайте зустрінемо, ладно, ми ще тут на Львівщині, ще куди не йшло. Знаєте чого? Тому що в нас ще люди релігійні, у нас люди набожні. Так чи інакше, з маличку в нас ти виховуєшся в якійсь церковній культурі, в якійсь вірі, там, католицька, православна, там, неважливо, але ми релігійні люди загалом. Але сьогодні, яку ми спостерігаємо якусь таку, не тільки сьогодні, це вже, в принципі, віддавна тягнеться там в Європі, в інших країнах, ми бачимо якесь дуже сильне падіння релігійності. Люди сьогодні не вірять в Бога. Ще, якщо, наприклад, взяти там колись, люди вірили масово в Бога, тому що колись було так, що церква, вона займала панівне якесь місце в суспільстві, і церква мала дуже великий авторитет. Те, що говорив священник, люди в це вірили, сприймали. І не було невіруючих людей. Так чи інакше люди вірили, і священники говорили, що якщо ти ведеш себе негідно, якщо ти якось не так живеш, тебе очікує розплата. Ти перестанеш перед Богом, і буде суд, і тебе очікує пекло. Ці картини пекла малювалися дуже страшенно, люди боялися, і тому ходили до церкви, тому якось там, вірили і боялися. То сьогоднішню людину ти не налякаєш пеклом, ти сьогодні не прикличеш її до церкви. Чому? Тому що сьогоднішня сучасна людина, вона не вірить в Бога.
Якщо, давайте навіть не будемо брати, там є люди, які крайні атеїсти, які кажуть, Бога нема, і там хочуть науково це обґрунтувати. Сьогодні це навіть не стільки популярно серед людей, як більше популярно зараз дві речі стали. Ну, вони навіть там назви мають, там, наприклад, не атеїзм, а є такі поняття агностиків. Тобто це люди, які, ну, вони говорять, ну, може Бог і є. Але якщо б він і є навіть, ми не можемо про це якось дізнатися. Ми не можемо про це знати, бо Бог абсолютно, якщо б він і був би, то ми б якось би мали б бачити якісь сліди його в цьому світі. Ми його не бачимо, ми, в принципі, не можемо мати якісь знання про Бога. Так що, ну, якщо він навіть і є, ми не можемо якось на це повпливати, чи це знання про Бога там не може якось нам відкритися сьогодні. Багато таких людей-агностиків. Це сьогодні дуже популярно на Заході. Або, наприклад, є люди, які там, такий теж сучасний термін, називається анатеїсти, апатеїсти. Апатія, тобто байдужість, і теїзм – це якби богослов'я. Тобто люди, які байдужі до того, там є той Бог, немає, яка мені різниця? Я тут живу на землі, в мене є якісь свої проблеми, в мене є якісь свої інтереси. Мені оцим жити. Яке мені діло там до якихось високих матерій? Є той Бог, немає того Бога, тобто якась байдужість до того. Розумієте? Получається, що коли ти сьогоднішній сучасній людині починаєш говорити про спасіння, люди думають, а для чого мені спасіння? Від чого спасатись мені? Людині релігійній ми можемо сказати про спасіння, бо людина знає, є вища сила, є Бог, є якась розплата за ті діла, які ми живемо. Людям невіруючим, нерелігійним або байдужим до такого, їм не цікаво про якісь спасіння говорити. Тому, а як сьогодні проповідувати людям сучасним? Як нам сьогодні говорити і доносити їм Боже Слово? Ви знаєте, я думаю, що насправді люди не менш потребують сьогодні спасіння, ніж будь-коли. Так само, не менш. Просто сьогодні люди по-іншому це розуміють і сприймають. Бо ж гріх, він не тільки має якийсь наслідок і розплату після нашого життя у вічності, а гріх несе страшенні наслідки сьогодні, сучасній людині. Гріх руйнує наше життя тут. Людина, яка перебуває в гріху, яка живе в гріховному стані, знаєте, що вона відчуває? Я думаю, що кожен знає, що така людина відчуває, бо всі ми так чи інакше були в такому стані. Ми знаємо це переживання. Це страшенна порожнеча всередині. Коли ти живеш цим життям і ти думаєш, для чого воно потрібно? Нащо я народився на цей світ? Для чого мені це життя дано? І багато людей сьогодні переживають оце. Багато людей переживають сьогодні неймовірний рівень депресії. Ніхто там, напевно, я не знаю, чи колись там взагалі такі діагнози ставили, депресія. Но сьогодні це якась епідемія. Депресія. Людина не знає, на що вона живе. Вона все має, вона все може собі дозволити. Сьогодні там на Заході високий рівень життя. Та люди не знають, для чого їм це треба, для чого жити.
І затронь цю тему з людиною, поговори. І кожен скаже, справді, я це відчуваю. У мене бувають періоди, коли я переживаю просто якусь пустоту. І знаєте, і всі люди сьогодні намагаються спастися. Всі люди сьогодні намагаються спастися просто своїми якимись методами, своїми способами. Люди думають, знаєте, як ти от поставиш переді мною якусь ціль високу, класну, я буду раді неї жити, я буду її досягати, і це мені дасть якусь потіху, це мене заспокоїть, це принесе мені якийсь мир. Якщо я досягну тої цілі, я буду радіти. І багато людей ставлять різні цілі, і багато хто їх досягає. Зрештою, досягаючи тої цілі, люди розбиваються. Тому що розуміють, я все життя вклав в цього Бога, якого я собі створив, цю ціль, все життя на вівтар приніс. Я досягнув, а пустота нікуди не ділась. А пустота далі є. Люди там можуть, знаєте, сьогодні там дуже, дуже це прокачують сьогодні там через мас-медіа, через там Голлівуд, фільми про це знімають, там сучасні, ну там інстаграми, фейсбуки, тіктоки. Це ж сьогодні популярно настільки прокачувати культ краси. Ви знаєте, оці старі грецькі боги, вони сьогодні знову, ну боги, розумієте, це в лапках боги, з маленької букви, це не ну, це ідоли. Але там боги краси, боги любові, там боги достатку, оці всі в лапках, вони сьогодні знову повстають в реальності. Сьогодні дуже пропагується культ краси, молодості, здоров'я. Сьогодні це просто людям от показують картиночку, от будь такою гарною, чи будь таким сильним, здоровим. І ти будеш класним. Ти будеш сьогодні от сучасно, це так круто. І люди, знаєте, люди ж женуться за цим. Платять гроші за спортзали, платять гроші за дорогу косметику, платять гроші там за що тільки не... Ви знаєте, за що платяться. Щоб відповідати тій картинці, яку сьогодні показують. І цей Бог, він хоче, щоб ти теж так само поклав своє здоров'я, поклав свої гроші, щоб відповідати тому стандарту. Але зрештою, так чи інакше, ми старіємо. І яку косметику ти не бери, ти не замалюєш всього того. Або як би ти там не качайся, не підтримуй форму, але все одно м'язи з часом провисають з віком. І що лишається? Ти стільки часу на це потратив, а всередині пусто. Багато таких сьогодні замінників. Люди кидаються, знаєте, думають, я буду жити розпутно, розвратно, і це принесе мені якесь задоволення, я знайду потіху. І знаєте, на якийсь час от наша публіка це дуже розуміє. Я маю в виду наша, це, знаєте, ну, в нас церква така специфічна, ми всі розуміємо. Тобто ми всі так чи інакше думали, що ми, якщо будемо жити якимись задоволеннями цього світу, ми заповнимо цю пустоту. Розваги, хімічні способи підняти настрій.
Що тільки? На якийсь час ти, може, трошки розважишся. Но наступає ранок, чи, знаєте, там новий день, і ти все одно лишаєшся отут з чим? З тим самим. Пусто. Пусто. Нема того миру, немає тої радості, яка могла би бути. Люди за гроші женуться, бо грошей, достатку, успіху, який сьогодні пропагується. Ти думаєш, якщо ти будеш на коні, якщо ти будеш успішний, якщо ти будеш от, прямо, не знаю, на якійсь висоті, то ти будеш щасливий, ти будеш мати якийсь затишок в серці. Але це безкінечна біготня. Ти будеш, скільки не будеш бігти за тими грошима, тобі завжди буде мало. Ти будеш завжди в неспокої, завжди в неспокої. Тому що тобі здається, ну дай тобі трошки більше, ти би дозволив би, ну ще те купив би собі, ще це купив би собі. І все, на що тобі більше? І хватило би. Але ти добуваєш це, купив те, те, тобі ще щось нове хочеться. А хочеться нове, нова гонка. Пішов вперед, знов біжиш. І так біжиш, і біжиш, і біжиш, а тут пусто. Потребує сьогоднішня людина спасіння? Звісно, бо та пустота нікуди не дівається, її ніхто не може нам заповнити, її нічим не заповниш, тобі ніхто не принесе миру в серце, ніхто не принесе радості в серце, крім Бога. Тільки Він може дати тобі повноту, і радість, і мир в серце. Тільки Він, тільки Він. Як би ми не намагалися, знаєте, тут Боже Слово каже, люди своєю мудрістю, ну тоді теж були люди, вони щось пропонували якісь свої методи, як ти можеш спастися. Були там люди релігійні, ну євреї, вони більше ухилення мали в релігію. Вони пропонували якісь свої драбинку в небо, як тобі спастися, як тобі отримати спасіння. Греки були більше нахилені до розуму, до якоїсь мудрості, вони дуже популярна була філософія, вони вистраювали цілі філософські системи, як допомогти людині, щоб вона не мала цієї порожнечі всередині, щоб вона мала спасіння. Але Біблія нам відкриває, що ці дороги, вони ведуть в нікуди. Зрештою, Божий план виявився таким, що люди і збагнути не могли. Здавалось би, це ганебна поразка на хресті. Здавалося би, що таке хрест? Це поразка, це програш, це смерть. Його зрадив там через користь його друг. Його там через заздрість ті первосвященники видали на розп'яття. Його боягуз Пилат розп'яв, бо боявся, щоб там бунтів ніяких не було. Він помирає, і кінець. Але Бог, ми навіть сьогодні пісні співали, що Бог те, що було сатаною заплановане на зле, він обернув на добро. Оцю поразку, цю смерть Бог перетворює на спасіння, засіб спасіння. Дивіться, що тут сказано, що для самих покликаних юдеїв та греків Христа Божу силу та Божу мудрість. Хто би міг подумати, що Божий син, який помирає на хресті, він дарує нам спасіння через це? Хто би міг подумати, що поразка принесе перемогу? Хто би міг подумати, що позор стане великою славою?
І ви знаєте, в Христі, там, де Ісус розп'ятий, велика сила. Велика сила. Те, що ми сьогодні сидимо тут, я говорю до людей, які в церкві, до віруючих людей, які увірували. Чому ми тут знаходимося? Чому ми тут сьогодні? Що нас сюди одного разу привело? Гроші, слава, краса якась, пошуки чого? Одного разу ми почули про хрест, на якому Божий Син помирав за нас. Одного разу нам сказали цю звістку. І ця сила, вона змогла нас врятувати. Через хрест ми сьогодні можемо отримувати спасіння і отримуємо. Знаєте, коли ми сьогодні, що в нас не буває так само пустоти у віруючих, так само. Але коли ми, знаєте, коли ми схиляємо свої коліна і своїми духовними очима споглядаємо на хрест, ми розуміємо, як би низько я не падав, як би важко мені не було, які би я періоди кризи не переживав, втрати віри, якоїсь слабості, може десь якісь спотикання. Я дивлюся на хрест і я бачу, там Божий Син вмирає за мене. Це сталося одного разу, це відбулося, Бог явив свою любов, і Божа сила була явлена в цьому. І це сьогодні дає нам сили просто отримувати заповнення цієї пустоти всередині. Ми розуміємо, ми любимі Богом. Бог за нас помирав, Бог віддав своє життя, щоб подарувати нам це спасіння. І сьогодні та людина, яка сьогодні не біжить за якимись штучними засобами заповнення внутрішньої пустоти, а та людина, яка схиляється перед Христом, воістину Божою мудрістю, воістину Божою силою, та людина, яка схиляється перед Христом, вона отримує благодать, вона отримує внутрішній мир, який ніхто не забере, тому що це всередині. Тобі не потрібно щось ззовні, тобі не потрібно, щоб про тебе щось люди говорили, тобі не потрібно щось мати чи щось там досягати. Бог тобі це дає, ти просто схиляєшся і плачеш перед Ним, і ти відчуваєш втіху, Дух Святий тобі приносить цей мир, і ти разом із ним можеш радіти. Я хочу наостанок зараз заохотити нас. Якщо ми переживаємо якісь важкі часи, якщо ми переживаємо якісь спотикання, чи наша віра ослабла, чи нам важко, у нас буває це. Ми буває періодично теж відчуваємо якусь свою пустоту, чи ще щось. Дивімось на хрест. Дивімось на хрест, думаємо про хрест, згадуємо про хрест. В цьому є сила велика, тому що це велика Божа перемога, це велика благодать Божа і благословіння для кожного із нас. Тільки це нам може принести справжню потіху, справжню радість, справжню радість і справжній мир. Тільки в присутності Христа ми можемо відчувати цей Божий спокій. Хай нас Бог благословить, щоб ми завжди дивилися на хрест і отримували Божу благодать. Амінь. Помолимося.